Вітаю на уроці читання. Тема сьогоднішнього уроку – оповідання Анни Коршунової «Сім — Я». Для початку мовленнєва розминка. Запрошуємо тишу. Ц-ц-ц. Повтори цей звук за мною. Ц-ц-ц. Вітерець шумить у лісі. Ш, ш. Прилетіли птахи. Шук, шук, шук. Заспівав соловей. Тьох, тьох, тьох. Тьох, тьох, тьох. Накрапає дощик. Кап, кап, кап. Дощ припускає сильніше. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Злива. Кап, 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 кап. Злива закінчилась. Дзюркоче вода. Дзз, дзз, дзз. А ми відкриваємо підручник. Відкриваємо його на сторінці тридцять п'ять. Звідти ми почнемо сьогоднішню роботу. І для початку потренуємося читати і інтонувати речення, тобто читати їх з різним виразом. В кожному реченні є слова, виділені курсивом, трохи заокругленими буквами. Вони допоможуть добрати відповідну інтонацію. Давай разом. Перша інтонація радісна. Прочитай це речення з такою інтонацією. Я буду ремонтувати іграшки. Вигукнув. Дізнаємось згодом, хто це вигукнув. З якою інтонацією читаємо наступне речення? З подивом, так. Прочитай, будь ласка. Що сталося? Запитала. Сумний смайлик підказує, що це речення будемо читати сумно. Прочитай, будь ласка. У мене немає сім'ї, плакала якась дівчинка. Ну і нарешті знову радісно.
Ура! Зраділа! А хто ж зрадів, а хто плакав? Дізнаємось, коли будемо читати оповідання. Зараз приготуйся. Слова будуть швидко з'являтись і швидко зникати. Спробуй встигнути їх прочитати. Чи вдалося тобі прочитати так швидко хоча б одне слово? Якщо всі, то ти просто молодчинка. Якщо ж не вдалося швидко прочитати всі слова, нічого страшного. Потренуєшся їх читати, коли будемо читати оповідання. І ось тепер сідай зручненько і прослухай оповідання. Анна Коршунова. «Сім — Я». Давайте гратися в родину. Так, наче ми справжня сім'я, запропонував Дмитрик. Я буду татом і працюватиму водієм ось цієї великої машини. А я буду дідусем і ремонтуватиму онукам іграшки, вигукнув Владик і відкрив маленьку скриньку з іграшковими інструментами. А я мама, сказала Оленка. Я пішла до ліжечка вкладати спати маленьку донечку. А я бабуся, озвалася Маринка. Я готуватиму смачну вечерю і пектиму пиріжки. Скоро всі діти у групі були вже не хлопчиками й дівчатками, а родичами, різними-різними. Для всіх знайшлися обов'язки в родині. І для бабусі й дідуся, і для тітоньки й дядечка, і для братиків і сестричок. Цілісіньку годину гралися діти. Ходили один до одного в гості, їздили на роботу, готували обід. Тільки маленька Ліля чомусь сумно сиділа на стільчику. Вона щось тихенько шепотіла й загинала пальчики. І раптом як заплаче. Лілечко, що сталося? Підбігла до дівчинки Оленка. Підійшла й Ірина Олексіївна.
А в мене немає сім'ї. У мене тільки шість, плакала Ліля. Дивіться, мама раз, тато два, дідусь три, бабуся чотири, братик Богданчик п'ять, а я шість. І все. А треба сім, бо ж сім я. Не так уже й важливо, скільки вас у родині, усміхнулась вихователька. Головне, аби всі любили й поважали одни одних. Ні, все одно треба сім. Неодмінно сім, не могла заспокоїтись Ліля. От малеча. Ну ти ж не всіх порахувала, озвався Богдан. Усіх, усіх. І Ліля знову почала загинати пальчики. Я, ти, тато, мама, дідусь, бабуся. А кішка Муся? Ну, але ж вона кішка, не людина. Ну то й що? Богдан присів на стільчик поряд із Лілею. Ти тільки подумай. Ми живемо всі разом, так? Так. І Мусю любимо і поважаємо. І вона нас теж. Зустрічає всіх біля порога, грається з нами, колискову ввечері муркоче. Ура! Зраділа Ліля. Виходить, що нас? Я, ти, мама, тато, дідусь, бабуся і кішка Муся. Сім. Справжня сім я. Ось таке чудове оповідання. Чи сподобалось воно тобі? Перш ніж перейти до наступних завдань, пропоную трохи розім'ятись і потанцювати. Тож гайда на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож приготувалися. Гой, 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 гой. Спочатку ось так, покрутись, посміхнись, ця мелодія не зможе тебе стримати. А ну-ка з правої ноги тримайся прямо, давай, ногами рухай. Та не зівай, вільніше ось так. Два кроки вперед, тепер присідай. Покрутись та співай. Я люблю бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі, я танцюю бугі-бугі кожен день.
Хоу, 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 па-па-па-па-па-пау, па-па-па-па-пау. Хоу, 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 па-па-па-па-па-пау. Ей, друзі, це ми втрачаємо ритм. Ану, зібралися? Один, два, три і... Я люблю бугі-вугі. Дуже бугі-вугі. Я люблю бугі-вугі. Дуже бугі-вугі. Ва-ба-бі-ба-па-па-пей. Хто справжній бугі-вугі хоче стати, треба, друже, у ритмі танцювати. Ти маєш знати, що таке наш стиль. Тут все серйозно, тут не полька, не кадриль. Динамічні кроки, ти дуже крутий. Починаєш розуміти, як то бути живим. Я люблю бугі-вугі. Я люблю бугі-вугі. Я люблю бугі-вугі. Дуже бугі-вугі. Я люблю бугі-вугі, я танцюю бугі-вугі кожен день. Хоп, хоп, хоп. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Як тільки набереться п'ятсот лайків, наступне відео уже у нас на каналі. Всім па-па!
Розім'ялись? Повертаємось до роботи. Сьогодні ми працюємо з досить великим оповіданням. Тож зараз нас чекає вправа хвости. Прочитай уважно початок речення. Знайди його в тексті і прочитай речення повністю. Давай домовимось, якщо тобі потрібен час на виконання, то став відео на паузу, поки шукаєш потрібне речення. А я буду дідусем і ризик... ремонтуватиму онукам іграшки, вигукнув Владик і, ви... і відкрив маленьку скриньку з, з іграшковими інструментами. Прочитай початок наступного речення. Знайди це речення в тексті та прочитай його повністю. Читай повністю тільки це речення. Скоро всі діти у групі були уже не хлопчиками й дівчатками, а родичами, різними-різними. Давай відшукаємо наступне речення.
Лілечко, що сталося? Підбігла до дівчинки Оленка. І ще одне речення. Прочитай початок та знайди це речення у тексті. Не так уже й важливо, скільки вас у родині, усміхнулась вихователька. Головне, аби всі любили і поважали одні одних. Яке чудове речення, правда ж? Спробуй пояснити, як ти розумієш виділену частину тексту. Не так уже й важливо, скільки вас у родині, усміхнулась вихователька. Головне, аби всі любили й поважали одні одних. А чи можна тварин вважати членами сім'ї? Я теж думаю, що можна. Спробуй довести, що прочитаний нами твір є оповіданням. Так, оповідання – це текст, який нам розповідає про якусь подію. Спробуй добрати до цього оповідання свою назву. Як би ти назвав чи назвала це оповідання? Давай уважно роздивимось малюнок. Хто зображений на малюнку? Якби ти міг або могла потрапити всередину, де ти бачиш себе на цьому малюнку? А чому саме там? Що в цей момент всередині малюнку ти відчуваєш? Про що ти можеш розказати дівчинці Лілі? Ми з тобою трохи ще поговоримо про цей текст. Де відбувалися описані в оповіданні події? В дитячому садочку, так. А якого віку були діти?
Мабуть, правильно цей вік буде назвати дошкільний вік. У яку гру грали ці діти? У сім'ю, так. І як же вони між собою розподілили ролі? Пам'ятаєш дівчинку Лілю? Вона дуже сумувала. У мене є таблиця. Вона є також у твоєму підручнику. Давай спробуємо разом її заповнити. Але перед цим пригадаємо, що кожен текст ділиться на частини. Зачин, основна частина та кінцівка. Спробуємо з'ясувати, які емоції відчувала Ліля в кожній частині тексту. В зачині на початку тексту які емоції відчувала Ліля? Подумай добре. А чи дізнались ми про дівчинку Лілю в зачині тексту? В зачині ми дізналися про те, що діти в садочку вирішили грати в сім'ю. Правда ж? А ось вже в основній частині тексту ми дізнались про те, що дівчинка Ліля сумувала. Тож, яку емоцію поставимо, який смайлик? Веселий чи сумний? Так, в основній частині Ліля була сумна. У неї була емоція суму. Ну а в кінцівці нашого тексту. Так, Ліля зраділа. Давай підсумуємо сьогоднішній урок. Сьогодні на уроці ти був старанною чи старанним чи старанною, активним чи активною? Чи хотів би, чи хотіла б ти прочитати ще твори цієї авторки? Чи поглибив, чи поглибила ти свої знання про будову тексту? Чи просто пригадала її? Чи з задоволенням ти виконаєш домашнє завдання і чекатимеш з нетерпінням наступного уроку читання?
Сьогодні оповідання читала тільки я. Тому твоїм домашнім завданням з читання буде прочитати оповідання Анни Коршунової «Сім — Я» самостійно. Обов'язково після уроків відпочинь, сходи на прогулянку, а потім влаштуйся зручно, перевір, щоб то світло добре освітлювало сторінки, які ти читаєш, і самостійно прочитай це оповідання. А наш урок добіг кінця. Я дякую за твої старання та увагу. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!